Так, ну що, друзі, сьогодні шостий день. <clears throat> Завтра вже буде неділя, як ми на ньому ганяємо. Заводимо і виїжджаємо, да? Точніше, запускаємо. Так, відкриваємо крантик. Як завжди, трошки пшикнем. Я думаю, должен запуститися з першого разу, да? Не підкачував. <clears throat> Не підкачував. Супер! Ти чо? Так. Викатим. Ну мало ли, щоб не впасти в яму. Так. <clears throat>
У меня либо добре мышление, но не
Оп, камеру повише, щоб було видно. Все, їдемо. Їдемо потихеньку. Потихеньку, потихеньку. Треба буде поставити стрітовську резину, ту, що я показував. І зробити максималку на цій резині і на тій резині. Тут ззаді 17 колесо, але він буде медленніше однозначно їхати, хоч і 9 пара. Ти куди йдеш?
Я
Тут?
Да, я бачу. Да, давай, пока. Дітвора повибігала. Що за звір їде? Сонечко в спину, погодка супер. Я знову в шортах і в футболці. Сьогодні не холодно. Хоча вже вечір, 5-та година вечора вже. <clears throat> Так, друзі, вводите хештег 30 днів. Просто хештег 30 днів. Все, вам вибиває усі мої відоси. Ми ганяємо 30 днів, хто не пам'ятає. 30 днів на Дніпрі. Щоб він у нас завівся, запустився і ми поїхали. До речі, якщо буде цікаво, я можу взяти, знаєте, що зробити? Поставити сюди вместо ПЗ К-68 і подивимось різницю, як він буде їхати на тих. Ну, звичайно, на них буде розхід більший. Хоча, я думаю, він на них должен валить, просто валить. Зловили один лайк. Не знаю, подписчик не, но лайк є. Ха.
Прощелкав нейтралку. Давай, де ти там? Короче, сейчас разберемся. Так, що, сьогодні ми відкатали, намотали 2,5 десь кілометри. Ну, непогано, непогано. Краник закриваємо. Треба буде долити бензина. Виключаємо запалення. Ось. Тож, друзі, що, обов'язково лайк, підписка. Сьогодні не дуже ми багато розмовляли з вами. Але це все поправимо. Я думаю, за 30 днів я вже роблю ту річ, щоб з вами розмовлятися. Будуть уже якісь теми для цього. Ну, а сьогодні якось так. Тож обов'язково вводите хештег 30 днів і вибиває всі відосики з моїм Дніпром, як ми ганяємо. Сьогодні шостий день, галочка є, плюсик, топ.